Завершили роботу по балкону, приймайте. Балкон був побудований в три етапи робіт, як завжди. Почали з металевого каркасу, укріпили стару плиту, щоб вона витримувала навантаження від скління. Далі зашили сайдингом і зробили дах. На другому етапі перейшли до скління і на третьому етапі внутрішні роботи. Всередині балкон має ось таку структуру металевого каркасу. Як ви бачите, є ферма, є дах. Кондиціонер також був перенесений трошки ближче до вікна. Зовні сайдинг. Ну і основа підлоги, яка підведена до рівня балконної двері. Що показував вам з вулиці щодо сайдингу, що він опущений аж за плиту, тобто він не спирається тут на цей кутник на початок плити, а він опущений туди, подалі. Далі вже встановлюється екструдований пінополістирол. Балкон вже має скління. Я нагадаю, що у нас було розширення в усі боки. Ну, по-перше, що хотів показати, це те, що ми зробили знешумлення даху. І другим вже шаром ставимо теплоізоляцію. По склінню в нас класична стулка, що відкривається навпроти кондиціонера, щоб його можна було обслужити. Як завжди, маємо два режими: провітрювання і звичайний. І тут зручно все можна достати. З іншого боку, ми зробили матове скло, тому що тут сусіди, і в принципі нічого не потрібно з ним робити, мити навіть також. От, ну і сусідів не видно. Ну, по центру все по класиці. Дякую всім, хто голосував в інстаграмі. Я там виставляв невеличкий опросник з приводу того, що краще показати, і ви обрали внутрішнє оздоблення. Почнемо з підлоги. Вона вкрита в нас ламінатом. Під шаром ламіната є ОСБ-плита і металевий каркас, який піднімає наш рівень підлоги до балконних дверей. Це така доволі стандартна ситуація, можна сказати, навіть класична, бо є два варіанти, як вкрити підлогу. Це або лінолеум, або нормальний ламінат якоїсь там 32 або 33 класу, щоб він був вологостійкий. Для облицювання використали ламіновані ПВХ-панелі, вони тут в двох варіантах цвітових. Одна по передній частині в нас іде фартук так званий, інша по лицевій стінці. Що та, що та панель ламінована, вона добре працює В таких приміщеннях з підвищеною вологістю, в неопалюваних приміщеннях. І взагалі, якщо вибирати між матеріалами, якими можна оздоблювати балкони або лоджії, то можна поділити їх на два типи: для опалюваних приміщень і для неопалюваних приміщень. Якщо ми кажемо про неопалювані, це або ламіновані ПВХ-панелі, або класний ламінат, знову ж таки вологостійкий. Якщо про опалювані, то це може бути і ламінат, і вагонка дерев'яна, і гіпсокартон з всіма можливими варіантами його там облицювання від кирпичиків до фарбування. Щодо міцності цього покриття, то вона доволі непогана. Вона встановлюється на каркас з ЦДОД профілей, має товщину 8 мм. До речі, непогано зроблені тут соти, це український виробник Ріко, і зверху ламінація. Ламінація стійка як до ультрафіолету, так і до вологості, і до того, що ви будете її там, може, якоюсь шваброю чи тряпкою мити, вона, типу, з неї все буде окей. Мабуть, що якщо порівнювати з ламінатом, то, звичайно, пластик буде поступатися і по візуальній складовій, і, звичайно, з практичності, бо ламінат він буде міцніше. Але такий варіант є найбільш поширеним, бо він найбільш наразі бюджетний. Підвіконня. Тут використали стандартні підвіконня, в принципі, вони білі, матові, вони не маркі. Можна було використати підвіконня якісь глянцеві або в ламінації, знову ж таки, але це все вже смак кожного окремо. На стелі у нас білі ПВХ-панелі та сушарка. Сушарка стельова, витримує 1,5 кг на одну цю штуковину, кріпиться до стіни, можна її опускати і підіймати. В якості світла зробили тут LED-підсвітку. Вона трошки на камеру мерехкотить, але вживу це все спокійно виглядає. Окремо можна ввімкнути цю передню частину і окремо можна ввімкнути друге підвіконня. Теплу підлогу ми тут не робили, не було зробити завдання тепле приміщення, щоб воно підігрівалось в круглий рік. Тому двокамерний, звичайно, склопакет, але без підігріву. Чому двокамерний? Тому що звукоізоляція. Нам тут потрібно було зробити тихіше, бо в нас проїзна частина навколо. І от ми закрили, <clears throat> там зараз є вантажівка, якийсь трактор і доволі, доволі тихо. В кімнаті ще тихіше. Відділили фрамугою верхню частину вікна. Це нам дозволило зробити нормальною висотою стулку. І тепер вона буде працювати довго і весело, <clears throat> не буде перенавантажувати фурнітуру. Яка в нас тут, до речі, австрійська Мако.
Зі всіма необхідними армуваннями 1,5 мм всередині стулки, з режимом зима-літо, яким можна керувати ступінню притискання до рами, ось такою гойдалкою, що дозволить нам підіймати стулку завдяки зворотньому механізму на рамі. Це все, що хотів показати по цьому балкону. Дякую замовникам за те, що довірились нам. Також сподіваюся, що цей огляд був вам корисний і хоч трошки прояснилось, який матеріал краще обрати для облицювання у себе на балконі. Дякую Збройним силам України, що дозволяють нам продовжувати працювати, робити ремонт і жити своїм життям. Слава Україні! На все добре. До наступних зустрічей.